Що, власне, відбувається в країні?
Бардак.
Який називається революцією.
Революційний бардак.
Коли горить хата, люди носять воду, а в парламенті носили дрова. З такого вислову почав свій виступ перший президент України Леонід Кравчук. Спільно екс-президенти намагалися знайти вихід з політичної кризи. Кравчук наполягав на призупиненні законів, ухвалених 16 січня.
Я пропоную записати так. До прийняття пакету, антикризового пакету, до прийняття антикризового пакету, який має розвантажити дорогу для виходу з політичної кризи, до вилучення із тих законів всіх положень, які обмежують права і свободи людини, дію названих законів призупинити.
У свою чергу Віктор Ющенко наголосив, відставка президента і дострокові парламентські вибори в нинішніх умовах неможливі. Каже, щоб виправити ситуацію, треба виконати вимоги мітингувальників, озвучені ще у листопаді.
Пункт номер один того, що ми повинні рекомендувати Майдану, опозиції, президенту, більшості і меншості. Угода про асоціацію. Декларація про підписання політичної угоди про асоціацію. Робимо дорожню карту щодо підписання угоди про зону вільної торгівлі. Маючи на увазі, що у березні місяці, коли буде саміт Україна-ЄС, цю угоду ми підписуємо.
Ющенко обурився, чому з СНД співпрацювати можемо, а з ЄС – ні. Натомість Леонід Кравчук запевняє, угода про асоціацію вже не вирішить конфлікт.
Коли б влада не вигнала мітингувальників 29 листопада, не було б протесту. Коли б Верховна Рада не слухала екстремалів, радикалів і інших неукраїнсько налаштованих народних депутатів, вони не прийняли б цих ідіотських законів, я інакше не називаю їх.
Екс-президенти планують виробити свої рекомендації для пошуку компромісу. Коли підготують, надішлють їх Віктору Януковичу. Олексій Кондаков, Андрій Дудко. Новини, телеканал «Бізнес».